День починаємо із заокруглення. Гарно заовалені кутики. Підготавлюємо до оверлока. І тепер подивіться, що він робить. Одна людина робить не просто оверлок, а заовалює кутики. Класнюча доріжечка вишиванка на гумовій основі з класнючими заоваленими кутиками. Подивіться, яка краса.
Ідеальний варіант для кухні, для коридору. У нас є багато фото від наших покупців. Ви зможете порівняти свій інтер'єр. Ви думаєте, а чому я ходжу взутий? Я ж не переживаю. Тут верх йде з поліестерової ниточки. Це водовідштовхуюча і дуже щільна ниточка. І, до речі, синенький відтіночок ниточки, він гарно переливається з різних сторін. Доріжечка гарно чиститься, доріжечка не ковзає. Робимо овальну форму. Гарний український орнамент. Доставочка безкоштовна. Ширина є від 0,67 до 2 метрів. Робимо любі розміри, надаємо консультацію вам. Є також інші малюночки, гарні доріжки, які не ковзають. І доставочку робимо нашу безкоштовну. Звертайтесь, будь ласка.